Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні я хочу з вами пограти. А грати ми будемо у пальчикові ігри. Головні дійові особи в нас будуть наші пальчики. Ось так вони будуть з нами грати. Зараз послухайте уважно пісеньку. Коли буде звучати тиха музика, ми будемо співати про пальчики малесенькі. Вони будуть один з одним спілкуватися ось так. Пальчик о пальчик, пальчик о пальчик. А коли музика буде голосна, велика та товста, ми будемо з вами грати в долоньки ось так, ось так, ось так. Діти, зараз почнеться пісенька, а ви уважно слухайте та готуйте або пальчики, або, коли буде музика голосна, готуємо долоньки та весело плескаємо у них. Тож почали.
Пальчик о пальчик, тихо, тихенько, пальчик о пальчик, тихо, тихенько, а долоньки голосно плесь, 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 а долоньки голосно плесь, плесь, плесь.
Ось молодці, малята! Які ви молодці! Ви були дуже уважні. А зараз я хочу разом з вами проспівати пісеньку. Я буду її співати, а ви мені допомагати. Пісенька буде про кашку. Так, ви саме її куштуєте на сніданок. Кашка дуже корисна та смачна. А зараз ми заспіваємо пісеньку про кашку. Слухайте уважно та підспівуйте, допомагайте мені.
Варись, варись, кашка у блакитній чашці, варися швиденько, булькай веселенько. Варись, кашка смачна із парного молока, кашка дуже смачна, всім корисна вона.
Ну що, діти, вам сподобалась наша кашка? Смачна, дуже красива. Ви справжні матусіни помічники. Допомагаєте матусям поратися на кухні. Молодці, малята! А зараз прийшов час нам прощатися. На все добре, малята! До нових зустрічей!